Про функціонування дорожнього господарства, забезпечення вирішення невідкладних питань, пов'язаних із ремонтом автомобільних доріг у Надвірнянському районі, йшлося на нараді у голови райдержадміністрації Юрія Касіянчука за участю заступника голови райдержадміністрації Степана Іроденка, Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича, представників Надвірнянської районної та Пасічнянської сільської ради, керівників управлінь та відомств району. Основними питаннями, які були розглянуті на нараді, стали скарги людей, що проживають в місті Надвірна та в селі Пасічна у зв'язку з непридатністю дорожнього покриття. Міський голова Зіновій Андрійович зазначив, що питання ремонту дороги по вулиці Федьковича буде вирішено найближчим часом.
З субвенції районного бюджету 582 тисячі виготовляється проектно-кошторисна документація для капітального ремонту і будівництва нового полотна. Вартість, експертно-кошторисна вартість цієї дороги буде складати 1 340 тисяч. Квадратні метри цієї дороги говорять самі за себе. Більше 4 тисяч квадратних метрів. Якщо в загальному взяти метр квадратний 300-350 гривень по ціні 2013 року, це більше 1 мільйона 300. Ми плануємо за 582 тисячі зробити 40% якісного капітального дорожнього полотна для того, щоб ми в слідуючому році за кошти транспортного збору чи за кошти субвенцій могли довершити капітальний ремонт цієї вулиці Федьковича.
Також надвірнянський міський голова повідомив, що на наступному засіданні міськвиконкому буде розглянуте питання про встановлення обмежувача по вулиці Січових Стрільців.
На виконкомі або на сесії розглянути питання про встановлення обмежувача на перехресті вулиці Соборної Січових Стрільців. Воно практично перекриє основний рух вантажного транспорту, який незаконно вривається від вулиці Грушевського по вулиці Федьковича, по вулиці Коперніка, по вулиці Січових Стрільців і виїжджають біля ШРБУ, біля собору, на вулицю Соборну, у бік, куди їм по тих напрямках.
Також Зіновій Андрійович наголосив, що вантажний транспорт – поняття широке, адже грузопідйомність вантажівки мають різну – від 3 до 40 тонн.
Є різниця між ЗІЛом трьохтонним і фурою 40 тонн. Тому я кажу, як можна розмежувати вантажний транспорт? Вантажний транспорт півторатонний підвозить молоко в магазин, це теж, можна сказати, не заїжджай в центр. Для того міліція і влада є. Тут стоїть питання п'яти фур. Номера ви знаєте, я знаю, і тут в листі написано. З ними провести роботу і інтенсивність рейдів. Якщо він його за 7 днів зупинять 7 разів по 255, повірте, він задумається над тим.
На нараді йшлося і про стан об'їзної дороги в районі Пнівського замку. Заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Степник запевнив присутніх, що районна рада готова долучитись до вирішення цього питання.
Давайте пропозиції бюджету будемо розглядати, перевиконання Даєте пропозиції, розглядаємо комісії, підтримаємо всі ваші пропозиції.
Особливо гострим виявилось питання по ремонту дороги в селі Пасічна, яку почали ремонтувати, але роботи на даний час припинилися. Заступник голови РДА Степан Іроденко зачитав звернення мешканців села.
Просимо зробити на нашій території центральну автодорогу Надвірна Бистриця, та як вона в жахливому стані. В противному випадку ми змушені будемо перекрити дорогу на початку села, на участку поле дорога буде перекрита 05.08.13 року. Депутати та громада села, всього 450 підписів.
Багато зауважень було зроблено на адресу керівництва райавтодору про виконання ними робіт. Голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук погодився із зауваженнями мешканців села Пасічна.
Ваші зауваження всі, я їх підтримую руками і ногами, тому що я проїхав неодноразово спеціально туди аж в кінець, аж до Бистриці.
Голова РДА акцентував свою увагу на необхідності вжиття заходів щодо прискорення виконання ремонту доріг та закликав усіх до знайдення компромісу.
І ми сьогодні доказуємо черговий раз, хто хоче щось зробити, хто хоче досягнути результату, той шукає методи і засоби. А хто не хоче досягнути результату, той шукає причини і постійно виправдовується. Неправильний – це хибний підхід, це хибний шлях. Результату не буде ніколи. Ми повинні все зробити для того, щоб людям було комфортно.